Житті вам кожному доведеться брати авто в Європі в оренду, незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитеся. І коли з цим стикаєшся в перший раз, це виглядає дуже дешево. Ці автомобілі можна брати дуже дешево. Ну, виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за вісім днів всього-навсього сто дев'ятнадцять європейських оцих карбованців. Ну, ви поняли. Фішка в тому, що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси, бачите? От, отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано: ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знаю випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і п'ять тисяч на ремонт отаких от речей. Вони просто це роблять не як покрасочку, да? Оце рахують, а типа покраска всієї двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, але виявляєте, що це? Прийшли, побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли вообще вокруг, і обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. У вас має бути видно дату і час. На цьому, в принципі, і заробляють оці всі а, компанії по оренді автомобілів. Дивіться, скільки машин. Дивіться. Прикиньте, кожну здать за копійки, але потім кожен десятий придолбатися до нього за отакі речі і снять з нього пару сотень або навіть тисяч європейських оцих зелених карбованців. Представляєте, що це? Отак вони і живуть.